Прославте Бога, всі земні народи.
Прославте Бога, всі земні народи. Алілуя, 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 Алілуя.
Алілуя, Алілуя.
Отже, коли ви з Христом воскресли, то горішнього шукайте, того, де Христос сидить праворуч Бога.
Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Алілуя, Алілуя, Алілуя. Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна. Слава Тобі, Господи.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: якщо світ вас ненавидить, знайте, що мене він раніше від вас зненавидів. Коли б ви були від світу, то світ своє любив би. Ви ж не від світу, але я вибрав вас зі світу, тому що світ і ненавидить вас. Згадайте слово, яке я сказав вам. Слуга не більший за свого пана. Якщо мене переслідували, то й і вас будуть переслідувати. Якщо моє слово зберегли, то й ваше зберігатимуть. Але це все будуть робити вам задля мого імені, бо ж не знають того, хто мене послав. Це є слово Господнє. Слава Тобі.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Кохані наші парафіяни, браття і сестри, кохані Божі діти. Сьогодні Пан Єсус поєднує цей світ, трошки так, можна сказати, дивно, з тим, що недобре, що грішне. Хоча, коли читаємо перші сторінки Біблії, книгу Буття, там, де описано, як Бог створював світ, так, небо, землю, природу, звірів, птахів, день, ніч, сонце, місяць, людину потім сотворив. І кожен раз, коли ми читаємо день за днем, написано, що і все воно було добре. Бог побачив, що це є добре. То тепер трошки дивно, коли сам Господь, який створював світ, і прекрасним добрим називає, що він є недобрий цей світ.
Але правда і така, що людина є співтворцем. Людина – це співтворець Бога. І в 15 розділі Святого Яна сьогодні читаємо про це, що так як, наприклад, люди народжуються з батьків, і люди є творцями теж з Богом, передають життя від Бога, так само цей світ творять. Сказав Бог до Адама, що нехай земля буде підкорена тобі і господаруй на цій землі. Так? Не сказав, що нищити землю, але бери цю землю і будь на ній господарем, нехай буде тобі підвладною. Але на протязі тих всіх, скажімо, століть, тисячоліть бачимо, що людина так насправді замість, скажімо, працювати з землею, використовувати її, вона дуже часто цю землю якби виснажує і нищить. Бо ж ми вже в своїй такій, скажімо, в своєму прогресі дійшли до того, що цієї землі все витягуємо. Ось, я колись так собі думав, як то одна жіночка мені в селі казала, каже, ну що ми варті? Ми, каже, кусок болота, з болота, з землі, з пороху нас Бог сотворив, що ми варті. Але я якось так балакаю з нею і кажу, ну але ж дивіться, що не з желіза, не з золота, не з сталі, ні з чого, але з землі.
Да, а землі?
Дивіться, в землю кинеш зернятко, пшениця росте. Посадили дерево, яблунка виросла. Яка, дивіться, що у нас Бог сотворив, це найцінніше, що може бути. І нема так, що земля в золоті, тільки золото в землі.
Да.
І все в землі є. І каже, і так само сьогодні з тої землі все повитягувати, і газ, і нефть, і якісь бурштини, Бог знає, що то так якби людині повитягували печінку, серце, нирки, все. Ну, бо це так виходить. І так людина, можна сказати, нищить землю, так якби себе нищила. Тому Ісус каже, що люди мають вільну волю, що вони насправді є такими, зробилися командирами землі, цього світу, що вже Пан Ісус каже до цих людей вибраних, чи до учнів своїх, до апостолів, до нас, що я вас вибираю з цього світу, щоб вас теж так не понищили, щоб ви себе шанували, щоб ви знали, що тіло людське – це храм Духа Святого, це Божа святиня, і щоб вас ніхто не знищив. Тому Ісус каже, я вас з цього світу забираю, тобто покликаю вас. І тому каже Пан Ісус, щоб ми завжди пам'ятали, тут є сказано, що слуга не більший за свого пана, щоб ми завжди пам'ятали, що є Бог над нами і що ми цими богами не можемо бути. Так що, як щось вирішуємо в житті, то не так, як Бог, тільки ми є завжди слугами Божими. І тому, коли ми зберігаємо це Слово Боже, каже Пан Ісус, що Хто моє слово зберігає, той і ваше буде зберігати. Тобто, якщо ми живемо по Слові Божому, то ми теж можемо побачити, як нас люди слухають, наші слова. Ось не раз так є, що можна собі порівняти, от як ми з людьми балакаємо, щось вирішуємо, і якщо люди нас слухають, нам довіряють, то значить, що і ми теж маємо зв'язок з Богом. А якщо там не помолились, не скажімо, забули про Бога, то і з нами ніхто не щитається. Так? Тому що наше слово має бути словом Бога. Тому сьогодні, коли ми от збираємось в цей місяць травень, Марійний місяць, то хочемо таку увагу свою звернути теж на Матінку Божу. От ладна фігурка, вона тут виросла, не було раніше.
Ні, це треба її оприділити.
Треба приділити, треба її
Да, вже Ваня
Ну це вже, да.
гарно.
балакає. Це
То поставити тут.
Ні, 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 ні. Це буде або в капличці там на службі, або на цвинтарі, може буде,
Але мусить бути десь накрита така.
Ну, там треба
Ага,
да.
накриття робити.
накрити, так.
Це треба ще побалакати, як ми рішимо,
І
Дуже добре, да.
да.
спеціалістам, ну він
Я
Спеціалісти.
зараз зайнят.
Наташу питала, скільки раз. Так, Ганю, зробимо. Бачу, до сих пір не
І то гарна фігурка.
Ні, фігурка дуже, а тільки її, да, за якесь шкло взяти.
Ми буде, да, отець Олександр і ви, ми якось вирішимо, як це.
І цей. Так, бо то. От, бачите. Так що, дивіться, Матка Божа, вона завжди Слово Боже зберігала в своєму серці. Навіть той момент, коли пан Ісус лишився в храмі 12 років, вони пішли з Юзефом собі додому, бо ж такий був звичай, то навіть зараз в костьолах так є, що жінки з одної сторони сидять, чоловіки з другої, але там в євреїв то є так, що вони з храму виходять, з тої синагоги, то ще йдуть десь аж на вулицю, допіро там ті дороги сходяться, що всі мають свої стежки. Ось. Ну і вони вийшли, але відомо, як в Біблії написано, що думали, що пішли там з родичами, то Ісус Христос пішов, а потім показали, що нема нікого. Ні в той, ні в тій хаті, ні в тій в родичах шукали, вернулись до храму, знайшли. І цей момент, коли пан Ісус каже до Матері Божої, що чого ж ви мене шукали, якщо я маю робити то, що воля Отця є, я маю виконувати волю Божу. І написано, що Марія зберігала всі ці слова в своєму серці. Ось. Тобто для нас приклад Матір Божої, щоб ми зберігали Боже Слово, а тоді з нашим Словом теж будуть люди щитатись, будуть слухати і будуть теж до Бога навертатись. Тому просимо, щоб ми жили в Слові Божому і подякували Богу за всі дари, які ми отримуємо, і також могли бути цими правдивими свідками Бога для других людей, які Його шукають. Амен. Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Добре.